Кременчук продовжує активно підтримувати українських захисників на передовій, надаючи сучасне обладнання для підвищення ефективності бойових дій та, в першу чергу, безпеки військовослужбовців. Спільно народний депутат України Юрій Шаповалов із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким передали бійцям пакет допомоги, зокрема, автомобільний термінал «Starlink» для нашої тероборони.
Кременчук продовжує допомагати теробороні. Ми передаємо сьогодні Starlink для встановлення на автомобілі. Я думаю, що зв'язок – це одне з найголовніших сьогодні для наших військових.
Юрій Анатолійович, Віталій Олексійович, від імені командування 145-го батальйону висловлюємо щиру вдячність. Перша партія вже протестована, хлопці задоволені. Щиро дякуємо за допомогу.
Також військовим, а саме підрозділу Національної гвардії, передали виносні антени. Вони дозволяють нашим захисникам розміщувати бази керування безпілотниками на безпечній відстані від своїх позицій. Бійці кажуть, що попит на такі антени на фронті значний.
Використовують постійно і вони потребують такі антени. Дає змогу далі летіти, відбивати цілі, відслідковувати. У нас частенько їх підбивають, ці антени. Хлопці, які працюють на мавіках, дуже багато їх, і не кожному вистачає.
Ми впевнені, що вони допоможуть нашим хлопцям. Тому дуже вдячні вам. Дякуємо за те, що ви робите для нас, для країни. Будемо і далі старатися допомагати. Дякуємо вам.
Кременчук не просто допомагає армії, а робить стратегічний внесок у перемогу України. Чим краще забезпечений наш фронт сучасними технологіями, тим швидше ми зламаємо ворога і наблизимо той день, коли прапор України замайорить над усіма нашими землями. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.